Продовжуємо грати від останнього автоматичного збереження. І тут що? І тут у нас вони підходять до нашого замку, і буде наш знову тут щось тут Зената. Я не знаю, що тут таке, нехай буде так. Знову буде спробувати нас нагнути. Но ми вже старі, нас нагнути тяжко. <laughs> Ми вже нагнуті. Так, добре. Йой-йой-йой, ні-ні-ні-ні-ні, не треба. Будь ласка, будь ласка, рости, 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 рости сюди. Я хочу тут, щоб ти зелененький був. Колись мій улюблений колір був зелений, а я потім підріс і зрозумів, що будь-який колір він красивий. Добре, філософствувати не будемо. Будемо дивитися, що тут відбувається. Що тут відбувається, поки що наші... О, поки що наші тягнуть. Ніфіга собі, бля. Ну ви мощ, мощ, мощ. Я вам грамоту дам. Біжи сюди, біжи сюди, біжи сюди, нам треба його чпекнути. Він хотів, йому бракувало уваги, йому було замало її. От ми йому зараз дамо увагу, приділимо увагу. І не обділимо турботою, ласкою. Боже, Боже, як ми його зараз будемо ласкати. Будемо ласкати ми його і в Смоленську будемо ласкати. Будемо ласкати і в Воронежі ми його поласкаємо. Ми його будемо ласкати в всіх містах, які він лише має. Ласки забагато не буває в даному випадку. Так, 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 о, так, так. Він любить, йому це сподобається. Я знаю, я бачу, я відчуваю, що він хоче. Ви, хлопчики, тут працюйте, добре? Там туди-сюди, там щось. Так, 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 ви мене зрозуміли. Добре, добре. О, так. Він теж нас зрозумів, він... А ти, ні, чувак. Йди, йди, йди сюди, ми знайдемо тобі роботу, ти просто так сидіти тут не будеш. Тоже відсиджуватися, це не діло. Нам не потрібні тунеядці. Алкоголіки. Так, що в нас тут є? Тут у нас щось будується, тут у нас ніфіга не будується. Треба нам тут збудувати красиве, потужне. Це збудуємо красиве і потужне. Щоб всі такі дивили, яхкали, йохкали і думали, вау, як круто, я теж таке хочу. Боже, в нього для початку добре. Що в нас тут є по ресурсах? По ресурсах у нас, господи Боже. Давай моральний дух піднімемо тобі. А тобі піднімемо, ви будете у нас усе по парах бігати. А тобі піднімемо на ворожій території, а тобі піднімемо, що піднімемо? Грошей в нас і так достатньо. Я б обрав, якщо чесно, раніше це, але поки що я бачу, у нас фінансова ситуація досить непогана. Коника. Треба зробити коника, щоб вони швидше бігали. Це обов'язково, але поки що на даному етапі в них моральний дух гівно.
Тому зробимо так. І зробимо отак. Все. Let's go. Біжи, біжи. А ти біжи сюди. Пали все нахер. О, наші люди, наші піпли, бачите, вони палять, це наші повстанці київські Вікторі. Я знаю, Вікторі любить нас, а ми любимо Вікторі. Ну, завжди Вікторі любить нас, але вона така примхлива, якщо чесно. Ну, нічого, нічого. Далі, далі, далі. Що ми збудуємо тут? Тут у нас, як завжди, немає ніяких укріплень, у нас немає нічого. Збудуємо це. Далі йдемо в наступне місто. В наступне місто. У нас є якісь горзи, тобто збудуємо тут горзів якихось. Тут у нас... Що я там перше будував? Я там лучників будував. Що я там будував? Я не пам'ятаю, що там будував. У нас навіть цього немає, ніфіга собі. Ні, ну треба, бо покладемо про всяк випадок. То ще дивно, чого я його раніше не поклав, якщо чесно, бо його треба зразу класти. Вино. А вино у нас вже є? Ну, нехай буде. Чекайте, у нас є срібло. Срібло є. Не знаю де, але десь є. Тут у нас купа всякого лучників покладемо. Покладемо лучників, нехай будуть лучників. Нам потрібно хоча б якусь армію тримати в містах. Тут у нас списоносці. Ні. Списоносців нам не треба. Тут у нас взагалі нічого немає. Покладемо щось. Поки що час є. Добре. Ти палиш, палиш, молодець. Я тобі дам грамоту. Ти теж палиш. Ну, моральний дух на висоті. Це піздець. Моральний дух, я не знаю, вони таке, якби, блядь, з тройки вернулися, і я їх зразу відправив у оту, блядь, село грабити. Я не знаю. У мене моральний дух точно такий, коли я кожен ранок в 5 годин зрано встаю на роботу. От точно от такий, чи в 4 інколи. От точно такий у мене моральний дух. Але могло бути гірше, тому тут у нас нічого немає. Покладу оцих елітозаврів. Так, 5160. О, ні, дякую, дякую, дякую. А ти ні з ким не торгуєш, а чому ти... А ти хто? Ти хто? А ні, ти торгуєш, я щось туплю. Ти спалив цей village. Добре. Наші палять там, ну нехай палять. Їх убили. Боже, їх убили. Печально. Він не встигне спалити, так не встигне. Швидше за все не встигне. Ну нічого, будемо відступати. Будемо відступати, це не смертельно. Казань. Де тут наші полководці? Да, він іде. Оцей чмир іде сюди. Тому нам треба негайно змиватися звідси.
Ну, я ще й казав, він не встигне допалити і близько не встигне допалити, тому ми покидаємо це, оце буде марна трата часу, і приєднуємося до наших братиків. А де вони? Біжи сюди, коротше, я не знаю, куди я тебе відправив. Я тебе в Москву відправив. Нафіг я тебе в Москву відправив? Ні, біжи ти додому, мабуть. Все, ти молодець, ти впорався зі своїм завданням. Ого, скільки їх тут. О, як я угадав, бачите? От і цей біжить. Цей нульовка в нас, але наш теж нульовка. Нульовочка, нульовочка. Ці два допалили. Добре, супер. Цей вже має трошки цього. Цей ще не має. Нічого страшного, це ми виправимо теж. Коника обов'язково. Якщо є коник, вони швидше пересуваються по полю в силу держави, зміцнимо, збільшимо точніше. Якщо є коник, вони швидше пересуваються по полю бою, швидше пересуваються тут, в цьому це дуже виручає, дуже-дуже-дуже. Як мінімум тоді, коли інколи штурмують наші ці міста або десь на підмогу комусь підскочити, воно дуже виручає. Я його що-що, на це я обов'язково кладу. Я думаю, багато людей, хто тут грає, теж це робить. 600 копійок. Давай 600 копійок. Конина якась. Конина, бібліотека. Ну, давай бібліотеку. Нащо я поклав цю бібліотеку? Хоча в мене є книги, я люблю, я в книгарню ходжу інколи. Вуса, бляха. Ну, ви зрозуміли, у Шевченка були вуса. І книгарня називається Вуса Шевченка. Вони є в інстаграмі, туди-сюди і так далі, і тому подібне. Так. Де? Боже. Піська. Казань, де? Я не поберу їх, та ви що, обдуріли люди, блядь, зараз і цей прийде, та ви так двоє на одного, то нечесно, то ви мене розорвете нафіг. Я не потягну двох. Зараз, чекай, пару хвилин почекай, от прийдуть мої, ті, що, так би мовити, спеціалізуються на цьому, вони тобі організують все. А, конечно, це самі лучники, да? Ну, самими лучниками, ну, блядь, воювати, це шикарно, це дуже шикарно. Лучники швидше здобувають досвід, моральний дух, ну, давайте, я не знаю, щоб він швидше бігав. Зробимо йому швидшу біганину, а ти куди йдеш? Ага, ти йдеш сюди, ти боїшся, що ми спалимо все на світі в тебе. А ми спалимо все на світі. І пофіг, що це Смоленськ, що це наша територія, ісконно українська. Блядь, що я говорю так, як ці Росіяни. Що це і пофіг, що це територія істинно українська, то пофіг. Но ми все одно будемо йти, ми будемо палити все кругом. Нефіг було захватувати, да? Да? Нам як-ніяк все одно ми зможемо з того отримати якусь копійку, тому. Хоча нащо нам копійок, у нас копійок і так достатньо. Добре, тут щось, тут нічого не будується. Дякувати Богу, ми тут зможемо щось покласти. Армію. Армію мінус 2 настрій. Що це? То нам нічого не дасть. Чи дасть? Ну, нехай буде, добре, покладемо. Піплів. Нам потрібні якісь піпли. Ми покладемо деяких лучників. А тут у нас щось будується. Тут у нас у Києві. У нас у Києві взагалі застій. Київ щось не розвивається, Київ у нас не розвинений. Нам потрібно тут так само. О, які кольорові. І жовтенькими. Стильні чуваки, стильні. Нам їх треба, а мені їх срочно треба. 800 коштують. Ні, в містах у нас будуть суто лучники. В містах нам, крім лучників, більше нічого не треба. Там будуть бетонні стіни. Окей, я радий. Там будуть бетонні стіни, і вони будуть по них бігати, тусуватися, веселитися. Більшого їм не потрібно. А за мури виходити ніхто не буде. Там на них смолу будуть сипати, лити, боже. Ну, коротше, я не буду пояснювати, вам все ясно, ви люди не дурні. Так, а це пришвидшимо. Що тут у нас є? У нас оця лавочка, нам треба toolsmith, обратно ця майстерня. Добре. Ці палять тут. Палять шикарно, все добре, я підтримую, ви молодці, ви стараєтеся, я повторюсь, дам вам грамоту. Ресурси, будівництво будується у всіх провінціях, щось будується. Відносини в нас з Казанню, з Москвою і з Польщею, Візантія, ну, з Угорщиною у нас плюс-мінус хороші. Торгуємо даже. Так, добре. А де? Це прикол? Це прикол? Я щось упустив момент. А як це так? Скільки він хоче? 8500? Та ти що, здурів чи що? Звідки в мене такі гроші? Ні, ну я, звісно. А як то сталося? Я щось... Він що, такий сильний чи що? Чи я не розумію?
Добре, прошльопав я момент, ну нічого страшного. Тут у нас які є війська? Ой, мабуть, біжити, чувачку, де тут Київ? Київ, а в Києві в нас і людей трошечки є якихось. Це в нас 500 і 50 пшениці. О, господи, ми це будемо... Ну, біжити до Києва, не знаю. Ну, біжи. А зараз тут прийде якась чмирота. Що тут у нас? Тут повстанці. 8500. Окей. А де ти взявся? На Поділлю. Добре, подільчанин ти наш. А що тут у нас? Де тут у нас менш більш щось нормальне? На Поділлю. Покладу тобі лучників і покладу тобі вже, чесно, я б тобі поклав краще уже щось мощного, але з мощного у нас практично нічого немає. Цей спалив, добре, це молодчинка. Моральний дух на ворожій території. Ну це треба, бо я бачу, це кака, це взагалі, ну, діла так не буде. Тут ми можемо спалити, це не наше. Потім знову конину покладу. Ну, так має бути. Ну, що я зроблю? Що я зроблю? Ну, втратили території, потім прийшов чмир, якого, ну, бляха, я навіть не знаю, як це описати словами. Ну, він взагалі нічого не вартий, бо він прийшов і двох моїх елітних поклав. Це смішно, це і сміх, і гріх, і це плакати треба, це, ну, так не робиться. Так не робиться, це не по-людськи. Далі, Поділля. На Поділлю в нас нічого не будується. А чого в нас на Поділлю нічого не будується? 3000. Бо в нас на Поділлю нічого не будується, бо у нас тут немає й одної копійки. 100. 20 колосків треба. І ще десь у нас тут не будувалося нічого. Туров. Туров у нас тут якісь піпли стоять у вежах. Добре, стоять. Тут треба буде щось укріпити, ну, але це ми зараз попрацюємо. Знаєте, одно, що я радий, що його не вбили. Хоча б не вбили, він трошки вже там прокачаний, там у нього є один цей, тому вже добре. Поділля. Ну, от такі реалії життя. Що якийсь пісюн прибігає, взагалі, пісюн. Він бігав, він від мене тікав. Тут раз прибігає і такий оп, і розвалив мої дві елітні групи. Дві елітні. Ну як це? Добре. Ну ладно, не елітні, добре, фіг з ним. Але ну, розбив то. Так, ти в нас пустий пустезний. Боже, боже. Ти в нас, ну тебе заправимо, давай тебе заправимо і відправимо тебе у Туров. Біжи в Туров. А де...
Баланс. А це що за... Це той? Це той, що нас розбив, чи ні? Чи це другий? Звідки він прийшов? Звідки? Хто ти? Добре, ну за цим уже прослідкуємо, якщо щось, щоб ми змогли удрати, як мінімум полководець лишиться живий, там уже в нього є один скіл. А це допоки бігаєш, набиваєш, воно довго і нудно. А зараз піде, знову заправиться ця паскудь солдатиками своїми нещасними. Добре, зараз ми до тебе вернемося. Спочатку треба нам заправити оцю херню. Скільки ти коштуєш? 800 і 100. Супер! І ми будемо тут сидіти з тобою. Скільки? Правильно, блядь, вічність. Добре, нехай буде так. Головне, щоб цього не просрати. Цей поки що нам приносить і гроші, і все на світі. А ти, а ти, а ти, а ти, а ти біжи сюди. Угу. Моральний дух на висоті, звісно. О, так. Армія покоцана в нього чи не покоцана буде? Якщо покоцана не сильно, то йдемо палити наступне. А, його вже палять. О, ні, йдемо палити, та ну нах. Звісно, йдемо палити. Можу приєднатися? Ні, поки що не можу. Армія ще не сильно покоцана, тому... А самі лучники? Самі лучники, як то я так міг? Одна ця. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бігом, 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 бігом. От бачите, в чому плюс цієї конинки? Точніше, тепер мене... Де? Чернігів? Біжи до Чернігова. Стоп, а де вони? Він зайшов і десь вийшов. Ага, він біжить сюди на допомогу тому. Ну нічого страшного. Нічого страшного. 69. Ну нам треба солдат, люди. Of Київ, Лонд, Поланд. Я все буду відхиляти, чувак. Я все буду відхиляти, бо мені тепер не до вас і до ваших оцих мікроскопічних розборок. У мене тут Казань щось возмущається дуже сильно. Я не знаю, я зараз буду мало їх на місто ставити, бо це не діло, це так не має бути. Оцей приходить, ну це все. Даже не, тут без слів, тут просто без слів, він просто ходить і просто нагліє по моїй землі.
Як то? Як то? Куди ти йдеш? Де ти сидів? Нащо ти сюди йдеш? Не йди сюди, не треба тебе тут. Ми йдемо, ми не йдемо в Чернігів, ми тупо йдемо і будемо палити Вороніж. Все, ми палимо Вороніж. Я рішив, так я зроблю. 69. Ще солдата візьмемо. Ми багато візьмемо солдат. Галіція щось будується. Що в Галіції добудувалося? В Галіції ми знову сидимо на самих ресурси, ресурси, ресурси. Добре. Ще добудуй це. Будемо щось працювати над армією, над військом, бо у нас із військом в Галіції погано. Як і всюди, в принципі. Так, далі йдемо, йдемо. Цей чудік біжить. Ну нічого, нічого, нічого. Зараз ми. Поступово, поступово ми вирішуємо цю проблему. Це нормально, так має бути. І два лучники візьмемо. Де у нас тут є десь по дорозі лучники? Мають бути. Тут є лучники, здається. Все, біжи, біжи сюди. Ой, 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 ой. В принципі, йо, біжи. Біжи сюди. А ти біжи сюди. А ти біжи теж сюди. А в нас на Поділлю щось будується, щось будується. 271 копійка. Ми маємо 271 копійку. Можемо взяти якогось торгу. Так, стоп. Князь є, оцей патлатий є, оцей вусатий є. Добре, тоді візьмемо ще якогось торгівця. З ким ми воюємо, господи, з ким ми? 34, 24, Зірід. Давай Зірідом. Само собою Зірідом, бо там більше копійок падає. А ти, зараз ми до тебе, Сулейман, доберемося. Цей маленький бейбі кицька біжить сюди, цей маленький бейбі кицька біжить сюди. Ну, але це гівно, це я кажу, це моральний дух у них на висоті. І тепер єдине, що доводиться робити, це треба буде слідкувати за ними, щоб оцей дурний моральний дух тримався на висоті. Або взагалі, щоб вони сиділи весь час у замках і за стінами, і так відбивалися, відстрілювалися, інакше хер його знає як. Ні, ну як, я знаю, як його не перший раз, але маю на увазі. Так, Поділля. На Поділлю у нас так само. У нас ні кола, ні двора. Текстиль. Ну, давай будуйся. Що тут у нас? Тут у нас з ресурсів у нас що? З ресурсів у нас красок немає.
Тут добудувалося, тут у Переяславлі добудувалося. Добудувалося, що нам треба для цих? Для цих нам треба X, X. Де воно є? Play. Оце, добре. Де ти? Боже, та не годно бути. Ти пересікла кордон. Боже, Боже, що тепер будемо робити? Звісно, будемо бігти за стіни, бо це як обично. Це хто? А, це наші. О. І зараз три полководці програють у цьому, блядь, у цьому, о, Мустафі цьому. Іди сюди! Тікайте нафіг звідси, щоб я вас тут не бачив, бо це, ну, це ганьба. Це просто, це ганьба, це тікати. Де? І ти ще йдеш сюди. Не, ну їх треба, я не знаю, їх треба потрошку якось бити, бо це не діло. Це не діло. Ми будемо їх якось бити, будемо з ними розправлятися, бо ти тікай, ти тікай аж у туру. <laughs> Тікай далеко з твоїм моральним духом, тобі, я не знаю, тобі навіть тараканів бити не можна, не те, що воювати. Тікай, тікай, іди, іди там за кадр, за екран, десь там з другого боку вилізь, щоб я тебе не бачив. Ну, а ми, відповідно, будемо знімати блокаду з міста. Ну, а що робити? Армія підходить, ще один підійде, і все. І вам піська. Хоча, з таким моральним духом не факт, що піська їм. Зазвичай піська то досить непогано, але в даній ситуації піська то, ну, це жах, це зразу ці колаборанти. Хто це такі? Чого вони тікають? Чого вони тікають? Зразу все, руки, ноги і бігом, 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 бігом. Добре. Йдемо, йдемо, йдемо палити село, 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 село. Що ми тут, де ми тут можемо? Що ми тут можемо спалити? Ближайше. Нам щось ближайше треба спалити. А де ти дівся? Ага, ти тут. А цей, а ти біжи, біжи, Боже, не попадайся мені навіть на очі. Чесно, я бачити тебе не хочу. О, у нас полонений. Ми можемо за тебе попросити 4500. Ну, звісно. Лиш не кажіть, що у вас немає, бо ви забрали половину моїх земель і у вас просто має бути це все. Ці гроші. Так. Казань.
Тут є що палити? Є що палити. Ой, ні-ні-ні, назад, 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 назад. Не-ні-ні, ти нікуди не йдеш, я тебе не цей. Добре, добре, я все соглашаюсь, я навіть читати не буду. Він там щось мені пропонував, фіг з ним, я і так тебе потім уб'ю. Добре. Тут парканчик будується, тут у нас будується цар Болгарія. Класно, молодець. Людина йшла до успіху, людина добилася успіху, я за тебе радий. Боже, мені так все одно, що ти там багатий, не багатий, все то, то. Війська ми можемо, оцих списоносців нам нафіг не треба, якщо чесно. Ну, таверну, добре, Бог з вами, збудую вам таверну і збудую вам оцих лучників. Лучників буду вам класти, щоб у вас були лучники. Що де будується? У Львові в нас все процеси на стопі. На стопі процеси, тут книгарню можна покласти, але